Добрий день, автор. Ну, по-перше, все відносно. Комусь дорого, комусь ні, комусь взагалі дуже-дуже легка, сприйнятна сума. По-друге, що скажу, в моєму закритому клубі тільки авторські матеріали. В своєму роді це унікальні матеріали, яких немає більше ніде. Я ніде це не публікую, я ніде це не прочитала, не вичитала, не побачила в якихось відео, там, в якихось підкастах чи послухала якихось блогерів, взагалі ні. Тобто це авторські напрацювання, відповіді і публікації. По-друге, з часом в закритий клуб додаватимуться багато різних цікавинок. З часом вартість тільки зростатиме. Я вважаю це логічно, закономірно і вірно. Всі учасники наявні, хто є зараз, хто буде в подальшому, вони матимуть свої бонуси, свої вигоди, явні та приховані. Тож вирішувати вам. Скажу так, магія – це розкіш, окультизм – це розкіш, це не питання повсякденних потреб, повсякденних нужд, побутових якихось срочних, термінових питань.